У цьому відео розглянемо інтер'єр, який ми розробили для молодої дівчини. На цьому об'єкті ми вели авторський нагляд та займались комплектацією, тому з задоволенням розповімо вам про цікаві деталі, складнощі, з якими ми стикнулися під час реалізації, та, звісно, про бюджет. Всім привіт! Ми архітектори інтер'єрів і в рамках нашої студії з командою створюємо та реалізовуємо затишні домівки. Особливість цього об'єкту в тому, що він знаходиться в панельному домі. Це наш перший досвід роботи з таким житлом, і він водночас складний та цікавий. В роботу ми отримали квартиру площею 32 квадратних метра з ремонтом, який не влаштовував його власницю. Вона мріяла про світлу, затишну і комфортну домівку, за чим і звернулась до нас в студію. Працювати з вторинним житлом складніше, ніж з новобудовами, а в реалізації такі квартири дорожчі, адже є багато демонтажних та підготовчих робіт. Звісно, ми попередили замовницю про всі ці деталі. Перед початком огляду цього цікавого інтер'єру хотілося б трішки поговорити про планування, адже воно є відправною точкою у створенні дизайну. А ви не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайки, якщо вам цікава тема дизайну. Так як квартира знаходиться у панельному домі, ми мали певні обмеження під час розробки планувального рішення. Стіну між кухнею та спальнею ми не могли демонтувати, адже вона має несучу здатність. Для того, щоб повноцінно приступити до проєктування, нам необхідно було виконати демонтажні роботи і лише після цього робити обміри та приступати до розробки планування. Кожний сантиметр під час проєктування має значення, особливо в таких невеличких квартирах, тому наш алгоритм роботи на цьому об'єкті був саме таким. У нас вийшло розробити три варіанти планувальних рішень. Кожний з них має право на життя, але замовницю зачепив один, який приємно вирізнявся з-поміж інших. В цій невеличкій квартирі нам потрібно було розмістити кухню з обіднім столом на 4 людини, передпокій з пральним блоком, санвузол з ванною, зону вітальні, робочу зону, спальню з мейкап-зоною, гардеробну кімнату та місце для відпочинку. Ідея скруглити стіни та меблі прийшла до нас під час роботи над плануванням. Нам хотілося створити простір без гострих кутів, ніжний інтер'єр, в якому його власниця буде відчувати спокій та гармонію, де стіни будуть немов обіймати та спонукати до відпочинку та пошуку власного дзен. Так як замовниця медитує, така ідея їй дуже відгукнулася, і ми разом втілили цей задум один-один як в проєкті. Ну і традиційно огляд нашого інтер'єру ми почнемо з передпокою.
Заходячи в квартиру, перше, що ми бачимо, торець стіни, яку ми не могли демонтувати. Нам хотілося, щоб вона виглядала так, ніби ми змонтували її тут спеціально, аби підтримати наш задум в інтер'єрі. Виникла ідея скруглити цей торець та підтримати цю форму закругленням на стелі, підсиливши ефект декоративною підсвіткою. На нашу думку, вийшло дуже цікаво. Конструктивний недолік перетворився в дизайнерський елемент, і кожний, хто заходить в цей дім, одразу бачить, що інтер'єр незвичайний. Праворуч від входу розташувалось велике дзеркало, яке розсікає підвісна тумба для різних дрібничок. А ліворуч є вбудована шафа для верхнього сезонного одягу та взуття. Також в цьому місці розмістилась пральна і сушильна машинки, бойлер, головний блок від Аяксу та сололіфт. Це установка, яка штовхає відпрацьовану воду від пральної машинки до каналізації. Коли не вистачає товщини стяжки, щоб виконати потрібний ухил до каналізації, можна використовувати таку установку. Звісно, поставивши пралку в санвузол, можна було б уникнути цієї проблеми, але в маленьких квартирах потрібно йти на компроміси, аби реалізувати всі побажання їх господарів. Для того, щоб запустити денне світло в передпокій, ми відмовились від додаткових перегородок з кухнею та вітальнею. Проте кухню нам потрібно було закрити, адже в квартирі є газ, і по нормах така кухня має бути ізольована від зони сну. Скляна перегородка стала чудовим рішенням. Завдяки їй денне світло потрапляє в передпокій, навіть коли двері зачинені. Кухня невеличка, але дуже зручна. Є достатньо місць для зберігання та вся необхідна побутова техніка. Вона виготовлена з ДСП приємного бежевого відтінку, який поєднується з текстурою дерева на верхніх ящиках. За нашим задумом, кухня мала би бути такого ж кольору, як стіни, тому ми підбирали колір фарби під матеріал ДСП, робили викраси, аби відтінок був максимально схожий. Бокову частину кухні, згідно дизайну, потрібно було скруглити. Майже всі меблярі говорили, що з ДСП це зробити неможливо, але, як ви бачите, немає нічого неможливого при великому бажанні. Обідня зона в цьому інтер'єрі виглядає просто фантастично. Всі елементи ми ретельно підбирали, аби вони пасували один до одного. Особливо нам подобається кругле рожеве скло в металевій рамі, яке виготовляли під замовлення для цього об'єкту. За нашим задумом, над столом мала би бути дзеркальна поверхня, але чисте дзеркало ми не хотіли використовувати. Відображення мало би бути нюансним, легким та невимушеним. Під час підбору ми спробували різні відтінки, і саме таке італійське скло підійшло найкраще. Ви вже бачите, наскільки важливу роль відіграють деталі, тому на етапі авторського нагляду ми дуже багато часу витрачаємо саме на них. Результат говорить сам за себе. Загалом, весь інтер'єр реалізовано так, як в проєкті, але деякі елементи довелося замінити. Коли розпочалась війна, багато фабрик зупинили свою роботу і можна було придбати предмети інтер'єрів, які залишились на складах. Люстру над столом ми замінили на подібну, вона з тієї ж серії, яка закладена в проєкті, але форма відрізняється. Це не було критично, адже вона теж чудово доповнила обідню зону.
Балкон ми повністю переробили. Після повного демонтажу ми утеплили його по всьому контуру, адже замовниця планувала використовувати його як зону відпочинку. Замінили зовнішні вікна та балконний блок з дверима. Під підлоговим покриттям є електрична тепла підлога та можливість встановлення електричного настінного конвектору для додаткового опалення. Для цього ми передбачили розетки. На балконі є місце для зберігання в шафі та затишна зона, де можна присісти, почитати книгу чи подивитись у вікно. На стіні розмістився декоративний елемент, який виготовляли спеціально для цього проекту. Це LED-світильник, який за своїм зовнішнім виглядом нагадує скляний неон. Надпис замовниця обирала сама, саме це слово відгукнулося їй найбільше.
З передпокою ми можемо пройти в загальний відкритий простір, який розділений на функціональні зони. Тут є зона вітальні зі зручним диваном, який при необхідності можна розкласти. А за ним розташувалася картина, яка була у замовниці ще до розробки проєкту. Нам потрібно було вписати її в цей інтер'єр. На наш погляд, вийшло чудово. За легкою меблевою перегородкою знаходиться зона сну зі зручним ліжком та цікавими світильниками. З одного боку є маленький настільний світильник з направленим світлом, а з іншого боку акцентний підвіс неідеальної природньої форми від українських предметних дизайнерів. Його ми запропонували замовниці як альтернативу до того світильника, що був у проєкті. Адже під час реалізації фабрика не працювала, так як тоді знаходилася в зоні бойових дій, і ми не змогли його замовити. Ще одна перевага замовляти послугу «Авторський нагляд» у тому, що ми завжди знайдемо вихід з будь-якої ситуації. Зможемо підібрати підходящу альтернативу для будь-якого елементу в рамках бюджету та в потрібному стилі. Новий світильник виглядає просто фантастично. Його неідеальність оживляє інтер'єр і додає затишку. До того ж, така асиметрія потрібна була нам для того, щоб врівноважити цю зону та підтримати кольорову домінанту перегородки праворуч. Навпроти ліжка вздовж всієї стіни ми бачимо меблевий елемент, що об'єднує одразу три функціональні зони – зону мейкапу, медіазону та робоче місце. Таке рішення ми застосували для того, щоб не дрібнити і так невеликий простір, а навпаки, зав'язати всі ці елементи в єдину композицію. Через двері-невидимку, які пофарбовані в колір стін, ми потрапляємо в невеличку гардеробну кімнату. Цей гардероб, як і всі корпусні меблі на об'єкті, виготовляли меблярі за нашими кресленнями. Також тут розташувались електричні щити.
Крайнє приміщення, яке хотілося б показати в цій квартирі, це ванна кімната. Вона невеличка, але тут є все, що необхідно для комфорту. Кожний куточок ми задіяли, аби розмістити максимально місць для зберігання. Ось, наприклад, коло ванни після демонтажних робіт ми виявили нішу, яка до того була зашита. Ми вирішили залишити її та зробити там полички, на які зручно можна поставити засоби особистої гігієни. Також в цьому приміщенні ми продовжили ідею із заокругленими елементами і згладили кут примикання стін, який по суті був нефункціональний. Підсилили цей ефект декоративною підсвіткою по периметру. По всій квартирі, крім ванної кімнати, як підлоговий матеріал ми використали кварц-вініл з текстурою дерева. Він дуже зносостійкий, не боїться вологи та приємний на дотик. До того ж, цей матеріал чудово пропускає тепло, тому в потрібних зонах під ним ми заклали електричну теплу підлогу. У ванній на підлозі та стінах керамограніт. Дерев'яну текстуру ми підбирали під кварцвініл, аби максимально попасти в тон. Поєднання фактури дерева з мармуром завжди буде актуальне, адже це імітація природних матеріалів. Під час реалізації багато часу ми витратили на пошук плінтуса, який буде гарно поєднуватися з дверима прихованого монтажу та матиме певну гнучкість, щоб примикати до заокруглених стін. За нашим задумом, цей плінтус мав би бути в колір стін, але з цим виникла складність. Стіни ми фарбували по палітрі NCS, а плінтус підрядники могли пофарбувати лише за палітрою RAL, так як він з алюмінію. Ця палітра має обмежену кількість кольорів, але ми підібрали той, який нам підійшов. Хоч він і відрізняється по тону від стін, але підходить по кольору. Загалом виглядає акуратно та ненав'язливо. Як завжди, в наших інтер'єрах ми продумуємо освітлення таким чином, щоб його можна було налаштовувати під різні потреби та настрій замовника. В якості основного світла виступає вбудована шина з треками, які можна регулювати, додавати чи забирати. Також є точкові світильники у всіх приміщеннях. Локальне світло у вигляді бра, підвісів, LED-підсвіток. А декоративне світло найбільш до вподоби власниці цієї квартири і нам також. Підсвітка починається від карнизу в спальні і через все приміщення доходить до карнизу на кухні. Хоча візуально вона єдиним контуром об'єднує ці приміщення, саму підсвітку ми розбили по зонах. Таким чином можна увімкнути не весь контур, а лише зону, в якій знаходишся.
Нам було дуже цікаво працювати над цим інтер'єром. Ми довели самим собі, що невеличка квартира, яка знаходиться в панельному домі з досить невисокою стелею, може стати справжньою перлиною. Достатньо використати влучну ідею. Реалізацію цієї квартири ми почали ще до війни, але деякі позиції замовниця купувала вже після повномасштабного вторгнення. Так як ціни виросли, бюджет на реалізацію довелось збільшити. Ще однією складністю на цьому об'єкті було те, що працювали окремі вузькопрофільні майстри, без прораба. Замовниця мала на меті зекономити кошти, але по факту ремонт затягнувся, дрібні роботи ніхто не хотів виконувати, не було однієї відповідальної людини, яка б контролювала всіх спеціалістів. І як результат обов'язки прораба лягли на плечі замовниці та наші. Після такого досвіду замовниця казала, що під час наступного ремонту такої помилки не допустить. Для себе ми прийняли таке ж рішення. Більше без прораба ми не візьмемось за авторський нагляд, адже левову частину роботи, яка не входить в нашу послугу, ми виконували, аби допомогти замовниці реалізувати її домівку. Трішки поділилися з вами закуліссям нашої роботи, аби ви розуміли, що за кожною красивою реалізацією стоїть величезна робота. Якщо ж говорити про бюджет, то замовниця витратила на реалізацію цієї квартири $1100 за метр квадратний. Результат вийшов просто фантастичний. Замовниця вже майже рік живе в своїй затишній домівці і насолоджується нею кожного дня. А для нас, як дизайнерів, це найбільша радість. На цьому будемо завершувати огляд цього затишного інтер'єру. Обов'язково пишіть в коментарях, як вам такий дизайн, а поки бережіть себе та до зустрічі в нових оглядах.
Перед початком огляду цього цікавого інтер'єру хотілося б трішки поговорити про планування, адже воно є відправною точкою у формуванні і створенні дизайну. А ви не <laughs> Перед початком огляду цього цікавого інтер'єру хотілося б трішки поговорити про планування. Воно є відправною точкою у формуванні самого дизайну. А ви не забувайте підписуватися на наш канал. <laughs> Ну і по традиції ми почнемо. Ні, так не вийде. Для того, щоб запустити денне світло в передпокій, ми відмовились від додаткових перегородок з кухнею та віталієм.